Ви дивитеся канал Політбюро. Мене звати Діна Бернацька. Сьогодні мій гість Микола Томенко, лідер громадського руху «Рідна країна». Пане Миколо, добрий вам день.
Вітаю.
Розпочнемо з наступного. Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна, згідно з яким країни, які ратифікували Римський статут, зобов'язані його арештувати. В свою чергу Німеччина сказала про те, зокрема Шольц, якщо Путін приїде до Німеччини, то його там, власне, і заарештують. З російської сторони там просто полилось уже маса коментарів про те, що вони можуть і запустити і ракету в Бундестаг. Попередньо, за інформацією, в Росії також говорили, що вони і в Гаагу, в будівлю Міжнародного кримінального суду, також запустять ракету. Про що це свідчить? Що вони дійсно бояться, чи їхні заяви потрібно сприймати всерйоз? Тому що що в голові в них, ну, ми розуміємо, що повна, повна пустота.
Ну, перше, однозначно, це міжнародна перемога України. Хоч і багато людей там пишуть, зараз ми не будемо входити в хитросплетіння цієї, цього остаточного рішення, бо, звісно, значить, в них немає заочного судочинства, тільки очне судочинство, треба спіймати десь того, значить, Путіна, посадити на лаву підсудних Гаазі і почати процес. Але дивіться, значить, ця реакція, про яку ви сказали, говорить про те, що насправді це серйозне, я би так сказав, інформаційно-політичне рішення, геополітичне рішення, навіть таке, я би сказав, що гуманітарне рішення, значить, рішення на захист людяності. Тому що, перше, в чому звинувачується? Звинувачується в геноциді, геноциді не просто проти українців, а українських дітей. І це, це вкрай важливо, тому що ну, якби це, це річ, яка, ну, мені здається, не, не може залишити байдужим нікого, яку пропаганду там не здійснювали і так далі, але, ну, якби це, ну, якби звинувачення надзвичайно серйозне. То це означає, що
До речі, в своє виправдання в Росії говорили про те, що вони мали підіймати це питання на рівні ООН, але от, власне, Міжнародний кримінальний суд видав своє рішення завчасно. І що от вони...
ну, там же ж є проблема яка, що, звичайно, вони в ООН активніше впливають, є Міжнародний суд ООН, це трошки інша інституція. Значить, а це Міжнародний кримінальний суд, який в системі Римського статуту, і, звичайно, вони вважали, що за рахунок там певних голосів африканських, там азійських, інших братніх країн, вони, значить, зможуть якось там акценти розставити.
Я розумію, так.
І це добре, що відбулося саме таке рішення, тому що е, я читаю теж експертів, частина наших експертів теж мене дивує, які говорять про те, що е, от, значить, ну, маловато країни, всі країни, друзі, сто двадцять три країни. Ну, це немало. От уявіть собі карту, ми дивимося на карту світу, і буде написано, значить, Путін вбивця, значить, от на Путін вбивця, і, значить, в ООН сто дев'яносто три країни, і в сто двадцяти трьох країнах е, буде написано, е, в, де та країна, Путін вбивця, то сто двадцять три країни вважають Путіна вбивцею дітей, е, вважають е, організатором геноциду, там вбивця, організатор геноциду, і заборонено приїжджати там, значить, е, в е, наші держави.
Е, да, ви скажете, що він і так більше цих країн не приїжджає, але ну ще раз кажу, що коли мова йде про саме такий момент, ну морально-політичний, він дуже важливий. Тому реакція, е, ну реакція, я б сказав, така неадекватна, е, просто, е, ну ми розуміємо, значить, з ким маємо справу, тому що, що Медведєв там жартують у них, значить, що Дімон чи два стакани, чи скільки, бо у них була речниця війни Тютіна, або, ну, і Матвієнко називають чомусь, насправді вона Тютіна, батько її приїхав в Україну з якогось там Мокшанського району з Росії, а потім вона вже в Ленінграді одружилася на українцю і стала Матвієнко. А вона от якби з російської сім'ї військових, російських військових Тютіних, значить, які хотіли нас, українців, ну, навчити, як правильно жити після Другої світової війни. Так от, раніше Тютіна робила такі заяви, значить, може, її, бо її назвали Валька стакан, може, одного стакана замало, щоб робити такі дурні заяви, значить, от, треба Медведєву два стакани, да, Дімону два стакани, щоб він зробив ці заяви. Ну, розумієте, це, уявіть собі, це президент країни був Росії, значить, який теж займає серйозну посаду заступника секретаря Ради національної безпеки Російської Федерації, але президент, який говорить, що ми, значить, там бомби скинемо чи в Німеччину, чи в Гаагу, там і так далі, і так далі. Ну, ну це просто, тобто це е, сьогоднішня Росія і так звана еліта, значить, це е, ну, якби категорія людей поза цивілізацією. Тобто, ну як їх можна з ними на переговори сідати? От коли нам говорять Китай чи щось, ну треба переговори з ким? З Дімоном сідати на переговори чи з ким? Значить, тобто, мені здається, от рішення Міжнародного кримінального суду і, відповідно, реакція російської сторони, вона ще раз підтверджує, що ми не можемо сьогодні дозволити ці переговори з такими неадекватами. Розумієте? Тут сюди ми прийшли на переговори, вони скажуть, якщо ви не приймете рішення таке, як ми приймемо, ми зараз бомби там скинемо, там ще кудись і так далі, і так далі. Тобто ми повинні якби ситуацію довести до, до, до такого стану речей, щоб вибудувати таку картинку світу і такі передумови, щоб ми розуміли, що це буде акт капітуляції, а не торгівля, значить, за нашу територію. Тому я ще раз хочу казати, що ми повинні не принижувати це рішення. Це важливе історичне рішення Міжнародного кримінального суду. І ми повинні всіляко дублювати, нагадувати, особливо цих сто двадцять три країни. І, звичайно, Україна, ну, вже після війни, я вважаю, що не треба боятися, нам все-таки приєднатись. Ми, ми підписали, але не ратифікували Римський статут, бо придумали собі версію, що, можливо, там і нам це невигідно і так далі. Значить, я не бачу такої великої загрози. Ну, перше, це не означає, це ж не ми подавали. Це е, ем ка ес сам прийняв таке рішення, тому в незалежності від того, чи ми ратифікували, чи не ратифікували, е, суд займається з Росією якби самостійно. Але я думаю, що в перспективі по завершенню війни, звичайно, Україна повинна підійти до питання, і ми повинні ратифікувати, і будемо сто двадцять четвертою країною, а там ще якісь країни е, прилучаться і...
І коли Путін прийде, то ми його саме тут заарештуємо.
А, да. Але це не означає так само, звичайно, що це перемога однозначно, але це не означає, що ми повинні згорнути нашу концепцію про трибунал. Трибунал – це більш, більш серйозніша штука, тому що проблема ж не тільки в дітях. От поки ми про дітей з вами говоримо, а Путін бомбанув по Запоріжжю і по Ржищеву і так далі.
Запоріжжя.
А там і старші люди гинуть, і гинули, і так далі. Розумієте, то вся диспозиція злочинних дій Путіна і країни-терористів, я тут, до речі, Нюрнберг нагадую, значить, де чітко було спозиціоновано, багато прокурорів Нюрнберзького процесу постійно говорили, що, друзі, так, не лише Гітлер і його найближче оточення, а всі, вся Німеччина тодішня, яка підтримувала партію його, теж несе відповідальність. Так само тут ми повинні, коли йдеться про трибунал, ми повинні розуміти і про оцю відповідальність, і таку моральну, політичну і так далі. Це матиме наслідком. Ну, наприклад, там, зрозуміло, виключення Росії з Ради безпеки, бо це абсурд повний, значить, що вона в Раді безпеки. Це виключення з ключових посад міжнародних організацій. То вся країна повинна статусно е, е, отримати. Дивіться, у нас же Японія до сих пір вигрібає за участь у Другій світовій війні, і, і, і вона не, не має права по багатьох позиціях зробити. До речі, треба похвалити прем'єра Японії, який фактично нову сторінку почав писати Японії, що, значить, Японія сказала, що ну, війна, треба Україну підтримувати, і приїзд. Японія головує зараз в Великій Сімірці, да?
джі сім.
Значить, вона приїхала, вона це лідер або прем'єр-міністр останньої з країн Семірки, і ми якби закрили цю всю історію. І фактично, що Японія сказала, і я це підтримую, що, друзі, вже якби історія пост Другої світової закінчилася, ми живемо в стані Третьої світової війни, значить, і тут Японія на стороні миру, а не на стороні війни. І вона готова всіляко допомагати. Тому які претензії можуть бути Японії? Вже вона постраждала за це свої попередні роки. Тому, власне, я ще от один акцент міжнародний хочу сказати, що Україна сьогодні переписує історію світову. Тому що ну, ніхто б ніколи б не сказав, що проти Путіна Міжнародний кримінальний суд винесе вирок. Ніхто б не міг сказати, наприклад, що Японія скаже, що, друзі, нам треба підключатися теж і до спільних військових дій проти агресора і так далі. Що робити? Що Швеція проголосує, шведський парламент, що нам в НАТО треба вступати, а там Фінляндія підтягнеться. То уявіть собі, ще три роки назад, ви ненормальне, значить, як ви кажете, що так буде вести себе Японія і так далі.
Це якісь сюри, таке неможливо.
Тому я думаю, що, друзі, ми не мусимо принижувати Україну. Тобто Україна дуже багато робить в міжнародному питанні, всі ми багато робимо, і наші Збройні сили, і е, крім дипломатів, політиків, власне, ті українці, які за кордоном велику роботу проводять, таку агітаційну просвітницьку, де задурманені російською пропагандою люди не розуміють, що тут відбувається. Тобто це означає, що да, ми творимо новий світовий порядок, де е, негідники, диктатори повинні бути, умовно кажучи, викинути на периферію історії міжнародних організацій, а Україна і цивілізаційний світ повинен вибудувати нову модель, яка б ніколи вже не дала можливість якомусь агресору розпочати війну.
В той же час Блумберг пише про те, що у США побоюються, що країни світу, які втомилися уже від війни, можуть прийняти і схиляти Україну до прийняття китайської пропозиції, так званого мирного плану. У вашому розумінні, до чого це такі заяви? І, можливо, просто США не потрібно побоюватись, а потрібно давати більше зброї Україні, і тоді ситуація вся врегулюється не в двадцять четвертому, двадцять п'ятому, двадцять шостому роках, а прямо тут і зараз.
Е, ну, Ну, дивіться, ніхто ж, ну, якби, не, не ліквідував агентурну цю сітку російську, тобто фінансувалися, ну, найвищі посадові особи. Вибачте, там один з кандидатів від республіканської партії, яка завжди була антиросійською, такою жорсткою антиросійською, більше, ніж демократична партія США. Коли кандидат, ну, бред такий наговорив, то, очевидно, з ним провели профілактичну розмову і виховання, він вже адекватно говорить, значить, про злочинця Путіна на наступному виступі е- і про підтримку України. Тобто є багато, ну, залежності, очевидно, в багатьох політиках, і десь воно вибуває. То якась стаття в американській пресі, то, значить, якийсь посадовець в Австрії, значить, де російського капіталу неймовірна кількість. До речі, наших Януковичів, всіх там тут теж купа, значить, якісь, ну, фактично на, на стороні руського ж міра сьогодні знаходиться. Це бізнес Януковича, який, він же не Росію повіз гроші свої, бо там заберуть у них безплатно, а в Австрію повіз. Тому Австрія теж проблемна, і час від часу ми чуємо якісь неадекватні речі і так далі. Але мені здається, що, ну, це таки, це, це не, не система, знаєте, це не генеральна лінія, це скоріше відхід від генеральної лінії. Да, є люди втомлені, де є люди, які хочуть швидше і так далі. Да, і буде обговорюватися питання мирного плану, але мені здається, що мирний план е- е- Китаю, Комуністичної партії Китаю, похоронив Путін вже перший день. Тільки вони про, про мирний план, і він розстріляв наші житлові будинки і наших людей, і вже вісім загиблих, очевидно, на жаль, буде більше загиблих і так далі, і, і студентів, і, і, і бабусь, і дідусів, і так далі. Це вам мирний план, значить, як е, значить, Китай і Росія погодила. Тобто сьогодні, я думаю, що ми повинні прекрасно розуміти, ми ж не знімаємо питання миру з порядку денного. Просто ми говоримо, що мир повинен настати за певних обставин. Тому що, ну як який мирний план, якщо ключова теза, що російські війська знаходяться на нашій території, буде мир. Ну не смішіть мене, буде мир такий, як в Запоріжжі Ржищеві, що. Тому я думаю, що е, проводимо роботу, переконуємо. Так, не всі країни, зрозуміло, є багато залежностей, але ще раз хочу сказати, що останні рішення міжнародних організацій і те, що відбувається сьогодні в світі, говорить дійсно, що Україна реально змінює світову карту відносин, реально змінює міжнародний порядок. І я думаю, що сьогодні ми маємо таку суб'єктність, Україна, таку суб'єктність, що ми не дозволимо сьогодні десь за нашою спиною вимагати, щоб ми пішли на якісь поступки перед Росією.
Так і буде. Дякую вам за те, що знайшли час. Друзі, ви дивилися канал Політбюро. Мій гість сьогодні Микола Томенко, лідер громадського руху «Рідна країна». Мене звати Діна Бернацька. Обов'язково підписуйтесь, якщо ви цього ще не зробили, пишіть свої коментарі. На сьогодні кажемо вам, бережіть себе і до швидкої зустрічі.